У літературному сузір'ї славного сина українського народу Івана Вагилевича народжується ще одна зоря, йде до людей з першою поетичною збіркою «Зерна добра і любові» його землячка Зіна Смик, яка народилася у селі Ясінь, тут живе, працює й пише вірші. Пише гарно, душевно і щиро. Поетеса вся заглиблена в роздуми про красу рідного краю, про любов і смуток, про рідненьку матусю, про любих серцю донечок і про синочка, про лелеку, що повернулася в село навесні, а в селі зима, про любов і ненависть, про складність людських відношень, про злих і добрих людей. Вся поетична натура Зіни Смик заглиблена в життя, в корені свого народу, і тому все написане нею і подане на розсуд читачів у цій книзі дише правдою навколишньої дійсності, щирістю і любов'ю. Для прикладу взяти хоча б вірш «Гей, безмежні плаї». Гей, мій рідний, прекрасний, карпатський мій краю, до вершин доріжки тут верткі й стрімкі, та я кращого місця на світі не знаю, як оте, що дароване Богом мені. Стиль творів Зіни Смик народно-пісенний, дише окриллям Вагилевичого поетичного неба, тому й недаремно ряд віршів присвячено славному землякові. Це ніби поетичні скарби на тлі нового століття, слова пам'яті і вдячності поету, прозаїку, науковцю і народознавцю від нащадків. Тому й сприймаються поетичні рядки душевно і свіжо.
Мова творів Зіни Смик проста, цікава і заземлена в проблеми нашого часу, бо поетеса, творячи свій поетичний світ, відкрита, добра, світла, нелукава. А це і є тією поетичною домінантою, на якій лежить вся площина книги. Це важливо для пізнання і відкриття тих поетичних кодів, які закладені в книзі. Щирість почуттів відчуваємо в кожному творі, у кожному рядку і слові. Тому й читаємо поезію Зіни Смик як світанок, що сходить на небокраї, як весну, що обіцяє подарувати нам радість світу, красу і пташиний спів. Треба сказати, що освоює свою поетичну реальність авторка через спектр ідеалів християнської моралі, які закладені в її душі, в її серці, в її світогляді, закладені батьком і матір'ю ще із дитинства. Цими скарбами вона живе і житиме завжди.
Дякую, колего, за чудову збірку поезій «Зерна добра і любові».
Научимось прощати і друзів, і тих, кого звично звемо ворогами. Між роздоллям широкого щастя й утіх є простори, омиті сльозами. Неокрилені мрії вчорашні і сни ми вчимося з душі відпускати. Так і ближніх тяжкі й невеликі гріхи без вагань ми повинні прощати. Склалось так, що на нашій квітучій землі ми усі не святі й не безгрішні. Тож у час, коли сонце погасне вгорі, нас судитиме тільки Всевишній.
Тримай мене, Боже, тримай, надійна у тебе рука, спокусам земним не віддай, глибока зневіри ріка, там надто ламкі береги, і страшно краєчком іти, та тільки в дорозі завжди зі мною, мій Господи, Ти. Рятуй мене, Боже, рятуй, коли потребує душа, і щиру молитву почуй, яку промовляють уста. Лелій мене, Боже, лелій, дай сили достойно пройти, любов'ю святою зігрій і сонцем дорозі світи.
Мої доні, мої доні, моє ви щастя, мій безцінний дарунок долі, хай в житті вам все легко вдається, ділить Бог і добра, і любові. Мої доні, моя ви доля, мої крила і моє натхнення, хай квітує життя роздолля і в майбутнім, і в сьогоденні. Мої доні, моя утіхо, мій придивний рожевий цвіте, мої весни і моє літо, і не страшно зиму зустріти.
Коли у скроні вдарить сивина, вплітаючи сніги в шовкові коси, я підкорюся, мабуть, їй сповна, так як нікому не корилась досі. У кожнім віці переваги є, і ними треба вміти дорожити, бо кожен вік, який Господь дає, він також може і благословити. Дорослі діти, щастя у житті, онуки – це його благословення, а ми у цій буденній суєті знаходимо і радість, і натхнення.
Славний батьківський краю, гір безмежна краса. Тут я світ відчуваю, тут в молитві вуста, тут гірські полонини, тут безкраї плаї, тут добра повні скрині, тут таланти твої. Всі твої таємниці не осягнемо ми, мов із чистої криці смак гірської води. П'янко пахнуть покоси і цілющі меди, срібні лімниці коси, студенять береги.
Злились дороги долі воєдино, хоч бистра течія, та все одно до свого русла ми душею линем, бо найрідніше зміж усіх воно. За все, що маєм, дякуємо Богу, у тиші лиш молитва на вустах. Спасибі, Отче, за земну дорогу, за те, що наш освітлюєш ти шлях. Без сумніву, на перехрестях долі твоя підтримка щира та свята. Ми на землі провісники любові від мудрого небесного Отця.
Шукаєм щастя, шукаєм щастя, та воно в дрібницях, в безхмарнім небі, в росяних житах, в нашім краї, щедрім, мальовничім, в усмішці щирій, в лагідних очах. Шукаєм втіхи, та вона у серці, так недалеко схована від нас, та лиш тоді на поклик відізветься, коли збагнеш усе і прийде час. Шукаєм долі, та вона вже з нами, ще від початку, а тому щораз читаємо її поміж рядками, щоб вогник серця нашого не згас.
Зіна Смик вишиває долю. З нас кожен долю вишиває сам, та в кожного своя, напевно, схема. Ми чітко розуміємо, що і як. Життя – це мить, але не теорема. Буває, нитка долі затонка, то плутається, то рветься, буває, голка ломиться чи гнеться, і вишиванка виходить не така. Всі бачать долю в чистих кольорах, втім, є смуток, болі та печалі, і долю вишиваємо ми далі, оспівану в молитві та піснях. Чим довше домоткане полотно, тим вправнішими є наші узори. Життя неначе море неозоре, і майбутнього нам знати не дано. З нас кожен долю вишиває сам. Це ремесло не кожному підвладне. Словесні, недоречні тут поради, лише любов, надія та краса.
Зіна Смик «Все минає». Усе земне початок має й край, і як не метушись, як не благай, минеться. Лишень важливе, без суєтних дій залишиться у пам'яті твоїй і піднесеться до найвищих мрій, і посміхнеться. Зруйновані фортеці та мечі, без пафосу відібрані в них сили, на сильному залізному плечі вони всю славу у боях носили. Які величні правили царі, але із часом все, на жаль, минає. Ніхто нічого наперед не знає, ні пішаки, ні навіть королі.
Душа. Вона у кожного своя, відкрита чи під сімома замками. І спробуй, зрозумій, вона чия. Та й треба. Все міняється з роками. Є ті, у кого янгольська душа, відкрита, добра, світла, нелукава. Цим сяйвом всіх наповнює сповна, легка й ніжна, мов розчинна кава. Душа у когось вранішній туман, сповита оксамитами й вуаллю. Що в ній? Гординя, скромність чи обман, чи радість, що прикрилася печаллю? Одна веселка, інша ніби мла. Всі різні, їх довкола нас чимало. Та є одна, в якій я віднайшла все те, що відчайдушно так шукала.
Кожна мить неповторна. В житті це поняття вагоме. Кожен день проживаємо ми, мов маленьке життя. Додаємо, викреслюємо, ставимо крапки і коми на простих сторінках неповторної книги буття. Ми втішаємось, плачем і губимось десь серед світу.
День і ніч знову навпіл, так рівно, немов би серпом. У Божій милості променем сонця щоранку зігріті, його вічним і щедрим, батьківським безмежним теплом.
За все тобі я дякую, мій Боже, за цей світанок і за добрий день, за те, що все погане і тривожне Твоя рука від мене відведе. Ти мою душу світлом напуваєш, утішиш, як малесеньке дитя, і ревно кожну мить оберігаєш, ведеш мене дорогами життя. За все тобі я дякую, мій Боже, за терпеливість, ласку та любов, бо як спіткнуся, знаю, допоможеш, і на істинну стезю направиш знов.
Село моє, село моє, колисочко дитинства, до тебе лину серцем звідусіль, чи навесні, чи в пору падолисту, для мене ти завжди і хліб, і сіль, для мене ти на світі наймиліша. В яких краях і де б я не була, у моєму серці завжди найсвітліші місця прекрасні, звідки родом я. Пройдусь, як завше, рідними стежками, зіп'ю небесну лагідну блакить, згадаю, як дитиною з батьками проходили тут, і спинюся на мить. Давно вже відлетіли вдалеч роки, десь загубились у густій стерні мої дитячі і батьківські кроки, лиш вітру подих чути вдалині.
Українська пісне, зрошена сльозами, добра, чиста, ніжна, ти понад піснями, ти понад віками будеш вічно жити, ти не перестанеш вірити й любити. Твоя чиста врода і краса одвічна нашого народу будуть жити вічно. Сплетена віками, із волошок і жита, ти понад піснями, бо сльозою вмита. Українська пісне, зоре світанкова, ти найкраща в світі, як і рідна мова.